Добрий день, хлопчики та дівчатка. Як ви знаєте, в мене є власний телеграм-канал, і дуже часто мені в лічку пишуть люди дванадцяти-тринадцяти років і часто кажуть, що я їх мотивую, і це дійсно дуже приємно. І в одній із таких переписок я кажу: а на що ти збираєш гроші? Тобі тринадцять років, і ти до вісімнадцяти років зможеш назбирати на щось дійсно варте. Наприклад, на машину, або перший вклад на квартиру, або на навчання. На що ти збираєш? І на що людина мені відповіла: ні на що не збираю. І тут я дійсно задумався, чи може тринадцятирічний підліток до свого вісімнадцятиріччя назбирати дійсно велику суму? І саме в цьому відео ми відповімо на це питання. Отже, не забудьте підписатись на канал, і ми почнемо. І перше і основне, з чого нам необхідно почати, то нам необхідна банківська картка, за допомогою якої ми будемо купувати товар в інтернеті та отримувати на неї власні гроші. І навіть якщо вам немає вісімнадцяти років, то у Monobank, посилання на яке буде в описі, ви зможете оформити карту юніора. Тим самим ви зможете платити в інтернеті та отримувати гроші на власну картку в телефоні. До того ж, якщо ви реєструєтесь саме по моєму посиланню, то ви отримаєте додатково п'ятдесят гривень бонусом, які ви також зможете пустити в оберт і почати заробляти з цих грошей. Або, наприклад, ваші батьки зможуть зареєструватись у Monobank і дати вам доступ до цієї карточки, щоб ви могли робити власний бізнес. З головним ми розібрались. Блять, твою мать. Окей, з головним ми розібрались. Тепер необхідно перейти до ніші та конкретних товарів, які вам буде цікаво продавати. І в серії мого проекта з перекупства ви можете бачити, які товари я купую, за скільки я купую, за скільки продаю і скільки грошей виходить заробити. Але не забувайте про дисклеймер. І давайте будемо рахувати. Наприклад, ваша ціль сто тисяч гривень. Вам тринадцять років і ви хочете заробити до вісімнадцяти років, тобто термін п'ять років. Це означає, що ви повинні заробляти двадцять тисяч гривень на рік чистими. А це не дуже велика сума. При цьому в кожному року п'ятдесят два тижні, тобто двісті шістдесят тижнів. Тобто за кожен тиждень ви повинні заробляти триста вісімдесят чотири гривні, що є доволі реальними цифрами. Якщо ж рахувати в днях, то це тисяча вісімсот двадцять днів або по п'ятдесят п'ять гривень на день. І звісно, якщо ж збільшити ціль до двохсот тисяч гривень, то ви повинні заробляти сто десять гривень на день, і за п'ять років ви зможете назбирати таку суму. А тепер давайте розглянемо деякі товари та приклади, скільки грошей вони можуть приносити. І перший товар – це ось такий і ел ем-сканер, який в закупці можна легко купувати по сімдесят п'ять гривень, а продавати десь по сто п'ятдесят. Тобто середня маржа виходить сімдесят п'ять гривень з одного товару. І саме частота продажів – це дуже важливий показник, адже від нього залежить все. Особисто мені вдається продавати десь один такий сканер на тиждень.
Тобто за рік виходить приблизно три тисячі дев'ятсот гривень. Наступним товаром можуть бути дитячі смарт-годинники SmartBand ем шість, ем сім, які в закупці також вартують по сімдесят п'ять гривень, а продавати їх можна в середньому десь по сто шістдесят гривень. Тобто маржа виходить десь вісімдесят п'ять гривень. І приблизно така ж частота продажів – один на тиждень. Тобто п'ятдесят два годинники за рік. І це також чотири тисячі чотириста двадцять гривень. Також можна продавати і інші смарт-годинники, наприклад, восьмої серії, які в закупці в мене вартують по сто шістдесят п'ять гривень, а продаються в середньому по чотириста. І маржа вже виходить двісті тридцять п'ять гривень. І в середньому їх можна продавати десь, е, один на два тижні. Тобто п'ятдесят два ділимо на два та помножуємо на нашу маржу. І виходить десь шість тисяч сто десять гривень на рік, що дійсно є добрим показником. Також ви можете продавати різні лед стрічки. Наприклад, десятиметрова лед стрічка з пультиком керування та Bluetooth керуванням вартує сто десять гривень в закупці, а продаються вони в середньому по триста вісімдесят гривень. І маржа виходить двісті сімдесят гривень, але в середньому вони продаються десь дві на місяць. Тобто п'ятдесят два ділимо на два та помножуємо на нашу маржу. І виходить сім тисяч двадцять гривень на рік, що дійсно дуже і дуже круто. І ось сумарно в нас вже вийшло двадцять одна тисяча чотириста п'ятдесят гривень за один рік, який ми заробили тільки на ось цих чотирьох товарах. І це базовий кейс, який я вам показую, адже є дійсно велика кількість товарів, які ви можете купувати та продавати. Та насправді в мене дуже велика кількість товарів на зараз, великий асортимент, яким я не можу з вами поділитись зараз. Та я вам дійсно показую, що все можливо в цьому житті. Треба лише працювати і ніколи не здаватись. І ось я вам показую реальні товари, які дійсно продаються і дозволять вам заробити ваші власні гроші. Та це лише базова інформація, яка повинна дати вам додаткову мотивацію робити та працювати. І звісно, є різні тактики, які дозволять вам заробляти гроші. Наприклад, в своєму проєкті з перекупства я почав з абсолютного нуля гривень і хочу показати, що це можливо з нуля гривень заробити на власну машину. І як ви могли бачити в минулих серіях мого проєкту з перекупства, це дійсно можливо. Але саме така тактика починати заробляти з нуля гривень, вона займає дуже багато часу, адже бюджет збільшується дуже повільно. І тут я рекомендую почати з якоїсь певної суми, наприклад, з двох або трьох тисяч гривень. Це дійсно невеликі гроші, але саме цей початковий бюджет дозволить вам набагато швидше починати заробляти. І як це можна зробити? Наприклад, вам на день народження подарували дві тисячі гривень, і замість того, щоб просто їх відкласти, щоб їх зжирала інфляція, Ви можете закупити вашу першу партію товару. І близько місяця ви будете очікувати доставки товару, потім фотографувати, викладати оголошення та продавати ваші товари. І якщо все піде дуже добре, то в перший місяць або два ви розпродасте свою першу партію товару. І ваш бюджет може бути збільшений в два або навіть в три рази. Після чого ви можете повернути ваші власні гроші, а бюджет вашого магазину залишиться. І саме на ці гроші вашого бюджету ви будете купувати нову партію, потім наступну і наступну. І тільки реінвестиція всіх грошей в проект дозволить вам за перший рік дуже сильно збільшити ваш товарообіг. Та тут головне ніколи не здаватись і завжди працювати, робити якісні фотографії, викладати правильні оголошення, завжди ввічливо спілкуватись з людьми. І тільки так у вас все вийде. А я в свою чергу буду допомагати вам в цьому. Наприклад, нещодавно виходило відео, як правильно фотографувати товари для о ел ікс. Ну а вже зовсім скоро вийде і моя нова серія проекту з перекупства, де я вам покажу все, як є, як я купую, як я продаю і що ж там трапилось з бюджетом. Там буде цікаво. Тому ж не забувайте підписатись на канал, та всі посилання я, як завжди, залишу в описі на найкращий банк України, на свій власний телеграм-канал, на найкращі криптобіржі. Бажаю всім миру, щастя, побачимось у нових відео. Так, що б нам купити таке сьогодні файне? Так, так, так.